Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що триває оборона Покровська, а Мирноград не в оточенні. Про це Сирський написав в соцмережах за підсумками зустрічі із представниками медіа, з журналістами. Цитую: «Оборона Покровська продовжується. Наші війська контролюють на півночі міста майже тринадцять квадратних кілометрів. Мирноград не в оточенні, а в Куп'янську триває наша успішна контрдиверсійна операція, тобто зачистка Куп'янська, я доповню простою мовою. І Сирський наголосив, що російська пропаганда дуже багато бреше про реальні темпи просування російських військ, використовують росіяни дезінформацію, не потрібно, мовляв, ворогу підігрувати. Ну і от, власне, ця заява про те, що Мирноград не оточений, вона дуже контроверсійна. Вона неоднозначна, тому що і самі військові українським журналістам, військовим кореспондентам, ті військові, які перебувають в Мирнограді, ще з кінця минулого тижня повідомляли, що фактично логістика обірвана, і навіть якщо нема фізичного оточення Мирнограда, то вийти і зайти без втрат з міста надзвичайно складно, тому що дрони кишать буквально у повітрі. А ось карта від Тома Купера, військового оглядача з-за кордону, з Австрії. Він дуже якісно завжди оглядає поле бою і аналізує його. І от він пише, що четвертого-п'ятого грудня були спроби прорвати це оточення Мирнограда, але вони не були успішними. І наразі Мирноград фактично в оточенні. Там перебувають підрозділи української морської піхоти, можливо, і інші суміжні підрозділи, але фактично вони є у фізичному оточенні в Мирнограді. Ну і також на ранок маємо екстрену новину від Міністерства оборони Великої Британії. Новина, на жаль, сумна і неприємна. В Україні під час випробування озброєння загинув військовий з Британії. Це перший випадок, перший офіційно підтверджений, заявлений випадок загибелі кадрового британського військового в Україні. Сталося це через вибух невідомого озброєння, тобто не названого, не те, що невідомого, його не називають офіційно. Бачимо повідомлення в соцмережі X від Міністерства оборони Великої Британії. Там із сумом повідомляють про те, що у вівторок, дев'ятого грудня, загинув е, через травми, отримані під час трагічного інциденту, е, британський військовий, який був спостерігачем за діями українських військ під час тестів випробування нового оборонного озброєння New Defensive Capability. Далеко від е, лінії фронту це сталося, away from the front lines, уточнюють британці, тобто це не було на фронті, не внаслідок там російського удару, обстрілу або що, нібито щось неплановано спрацювало, вибухнуло, і це призвело до загибелі британського військового. Чи загинув ще хтось під час цього вибуху? В цьому повідомленні не йдеться. З українського боку теж наразі офіційних коментарів не було. Від Міністерства оборони України чи від Генштабу жодних коментарів не надходило. Будемо чекати сьогодні вже роз'яснень по цьому інциденту. Можливо, буде якихось більше деталей озвучено. Але наразі от британці лаконічно повідомили, що загибель їхнього військового стала наслідком саме нещасного випадку, а не російського удару. Ім'я, військове звання і посада цього загиблого військового не розголошується. І це все ж таки перший, як вже було сказано, підтверджений офіційно випадок загибелі британського кадрового, кадрового військовослужбовця на території України. Знаємо, що на цей момент, якщо говорити про саме добровольців, громадян Великої Британії, які приєдналися до українських відповідних там підрозділів, міжнародних підрозділів, того ж таки Інтернаціонального легіону, то йде мова про сорок чотири випадки загибелі британських громадян, саме добровольців, які воювали на боці України в ході війни проти росіян, проти російської агресії. І от це зовсім інша категорія втрат, скажімо так. Зараз ми говоримо про перший офіційно підтверджений випадок загибелі кадрового військовослужбовця. Ну і ще одна така новина на початок сьогоднішньої нашої години. Огляд, власне, ключових подій у нас так само містить і повідомлення з Львівщини. На Львівщині вчора відбувся новий жахливий інцидент. Там було поранено військовослужбовця, який забезпечував мобілізаційні процеси, тобто військовий, який працював в структурах районних Т Ц К. Під час перевірки документів на Львівщині дев'ятого грудня один із мешканців Львівщини, чоловік, кухонним інструментом, схожим на сокиру кухонну, поранив військовослужбовця зі складу групи оповіщення під час перевірки документів. Пише про це оперативне командування «Захід», командування, власне, західних наших регіонів. На Львівщині стався черговий випадок, це я цитую допис командування «Захід», черговий випадок зухвалої агресії щодо особового складу групи оповіщення, яка діяла відповідно до законодавства і в супроводі працівника поліції. Під час перевірки документів громадянин України мобілізаційного віку, намагаючись уникнути встановлення особи, вчинив напад і завдав військовослужбовцю травми предметом, попередньо схожим на кухонний інструмент типу сокира, молоток. Військового госпіталізували, його життю нічого не загрожує, тривають слідчі дії, правоохоронці працюють. І в командуванні нагадали, що Напад стався цей менш ніж за тиждень після трагедії у Львові, коли військовослужбовець загинув від ножового поранення під час перевірки теж документів, виконувала теж група свої службові обов'язки. І от на одній з вулиць Львова мешканець міста, але сам він з Рівного родом, так, звати цього підозрюваного Григорій Кедрук, його затримали, йому тридцять років. Він завдав ножового смертельного поранення військовому Юрію Бондаренку, який згодом після крововтрати, після цієї, цього поранення помер у лікарні. І от бачимо новий напад на Львівщині на військового, який забезпечує мобілізацію. Це, звичайно, дуже тривожні симптоми. Потрібно діяти жорсткіше абсолютно проти таких порушників, тому що це справді люди, які, ну, ухиляються від виконання законом передбачених обов'язків громадянина України і ще й вчиняють отакі тяжкі злочини, напади на наших військових.